Чому легендарні спортсмени вірять в удачу? Наприклад, Майкл Джордан. Під час своєї кар'єри Джордан завжди одягав шорти Північної Кароліни під шорти Чикаго Буллс на удачу. А Кріштіану Роналду завжди виходить правою ногою вперед на удачу. Багато людей вірять в удачу. Когось вважають щасливчиком, когось ні. Для когось це частина культури, а для когось удачі не існує взагалі. Але це може спрацювати. Виконання щасливого ритуалу, наприклад, носіння шортів або носіння талісману, може активувати систему винагороди мозку та посилити відчуття контролю і впевненості. Це свідчить про те, що забобони можуть мати нейробіологічну основу та бути способом регулювання емоцій і зменшення тривоги. Але що, якщо ви вважаєте себе невдачливою людиною? Чи може це позитивно на вас вплинути? Наприклад, особа, яка пережила негативний досвід, може пояснити це поганою удачею, а не власними діями, що може допомогти зберігти позитивний образ себе та зменшити почуття провини чи сорому. Але якщо ви приписуєте негативний досвід поганій удачі, і це дійсно працює з вами, ви впевнені, що це матиме позитивний вплив на вас у довгостроковій перспективі? Сподіваюсь, ви знайдете відповідь в кінці відео. Тим часом подивіться на цього чоловіка.
Проблема цієї людини полягає у відсутності мотивації. Він відчуває низький рівень енергії, через що може бути важко зосередитися або доводити справи до кінця. Він має негативний погляд на життя. Його переслідує невпевненість щодо своїх цілей та прокрастинація. Так, це все ще про удачу.
Конкретно про потенційний механізм через систему реакції мозку на стрес. Коли ми відчуваємо стрес, наш організм виділяє гормон кортизол, який готує нас до боротьби чи втечі. Тривалий вплив стресу може негативно вплинути на мозок і тіло, включаючи зниження мотивації та стійкості. Віра в удачу може вплинути на систему реакції на стрес, посилюючи відчуття невпевненості або відсутності контролю. Наприклад, люди, які вірять в удачу, можуть відчувати, що їхні успіхи чи невдачі значною мірою знаходяться поза їхнім контролем.
Це призводить до відчуття нестабільності та непередбачуваності. Це може призвести до хронічного стресу та зниження мотивації, оскільки винагорода, пов'язана з цілеспрямованою поведінкою, може здаватися невизначеною або недосяжною. Вже стає зрозуміло, що питання удачі не таке просте, яким здавалося на перший погляд. Неможливо однозначно сказати, чи є удача матеріальною силою чи явищем. Але не дивлячись на це, удача може впливати на людину на психологічному та нейробіологічному рівнях. Крім того, тема удачі приваблива не тільки для психологів та нейробіологів. Ви пам'ятаєте питання, яке я поставив раніше? Чи впливає на вас позитивно приписування негативного досвіду поганій удачі? З одного боку, може здаватися, що так. Але я вирішив піти далі та запитав штучний інтелект, що філософи думають про удачу. Ось що він відповів. З філософської точки зору, удача – це складне і багатогранне поняття, яке піднімає важливі питання стосовно свободи волі, детермінізму і моральної відповідальності.
Інше важливе філософське питання, яке піднімає тема удачі, це її зв'язок з моральною відповідальністю. Якщо удача відіграє значну роль у формуванні нашого життя та нашого вибору, тоді може бути важко покласти на людей повну відповідальність за їхні дії, оскільки на їхні дії можуть впливати фактори, які вони не контролюють. З іншого боку, якщо удачу розглядати як суто випадкове явище, тоді буде легше покласти на людей відповідальність за їхні дії, оскільки їхній вибір може розглядатися як відображення їх справжнього характеру та цінностей.
Є над чим подумати. Чи не так?
Підсумовуючи, існування удачі – це складне і багатогранне поняття, яке підлягає тлумаченню і дискусіям. І врешті-решт, люди самі визначають значення, яке вони приписують удачі у своєму житті. Але я хочу сказати, що іноді ми воліємо вірити, аніж знати. Ми віримо в те, що було нав'язано нам сім'єю, культурою та суспільством. Добре це чи погано вирішувати кожному особисто. Але якщо ви запитаєте мене, що обираю я, Знати чи ні? Я відповім: знати. Бо незнання не звільняє від відповідальності.